Протягом 2 днів на Миколаївщині перебував голова Аграрної партії України Віталій Скоцик та член президії Аграрної партії України, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Гості вивчали не лише ситуацію в аграрній галузі, але й в цілому в економіці регіону. Перший день присвятили енергетичному комплексу.
Тому що тут на Миколаївщині генерується сьогодні більше 10% електроенергетики всієї країни. Мало того, у нас єдиний комплекс, аналогів якого в Україні немає. Це Південно-Західний енергетичний комплекс, який складається з Ташлицької електроакумуляторної генеруючої станції і Південно-Української атомної станції. Тому ми, власне, вивчали ситуацію вчора щодо двох енергетичних об'єктів і в цілому, як вони працюють.
Сьогодні енергетичних потужностей в Україні достатньо для 100% забезпечення потреб населення та всіх галузей економіки, говорить екс-міністр палива та енергетики, а сьогодні президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков.
При том, что у нас установлено порядка 55 тысяч мегаватт, мы потребляем 20-25. Что касается тарифной политики, то она, на мой взгляд, сегодня абсолютно алогична. Вот такого алгоритма определения тарифной политики в мире нет. И для чего? Потому что тарифная политика сегодня рассматривается через политическую составляющую, через политическую конъюнктуру, и поэтому она абсолютно как бы перекошена.
Інструментом вирівнювання тарифів та енергоносіїв має стати енергетичний баланс країни.
Что имеется в виду? Мы должны определить, сколько мы потребляем электроэнергии, тепла, всех энергоресурсов, первичных и вторичных, через призму населения и каждого предприятия, каждого населенного пункта. И потом определиться, а какими мы энергоресурсами располагаем. И определить дефицит и дальше заниматься этим, откуда мы должны компенсировать этот дефицит.
У 72-му році на території України добували 74 мільярди кубічних метрів газу. У 91-му цей показник знизився до 28. Сьогодні лише 17 мільярдів. Хоча в Україні є колосальний потенціал для розвитку.
Почему мы это не делаем? А потому что у нас нет баланса, у нас нет причинно-следственных связей, у нас правительство принимает ситуативные, рефлекторные и, как правило, непрофессиональные решения. То же самое у нас с нефтью. У нас есть 4 нефтеперерабатывающих завода, которые перерабатывали до 50 миллионов тонн нефти. Сегодня абсолютно все нефтепродукты светлые мы покупаем. Почему? Потому что так определена вот политика. Мы отдали эти нефтеперерабатывающие заводы и заводим все. И так далее.
І подібних прикладів чимало. Директор і власник підприємства «Техноторг Дон» Євген Березовський, як ніхто інший, володіє проблематикою питань аграрної галузі України. Його підприємство – найбільший в країні виробник і постачальник техніки для сільгосптоваровиробників.
В Миколаївській області «Техноторгдон» почав функціонувати з 2002 року. Сьогодні компанія – одна з найбільших платників податків регіону. За 2015 рік до бюджету перераховано 651 мільйон гривень. З 2008-го з конвеєра зійшли понад 13 тисяч тракторів різних моделей.
В том числе основной трактор вот у нас 82.1, вот он сейчас на конвейере, видите, на конвейере написано 7180. Это 7180 трактор данной модели идет по конвейеру. Значит, наши трактора на рынке Украины считаются наиболее качественными, даже составляют, скажем, достойную конкуренцию тракторам производства со самой Белоруссии. Вот, и раскупаются более интенсивно, чем белорусские трактора.
Виробництво компанії дозволило відкрити 500 робочих місць. Мешканці прилеглих до підприємства населених пунктів є працівниками компанії. Вони пройшли перенавчання в Білорусі на головному заводі.
Мы производим, значит, вот это у нас цех по сборке легких тракторов. Вот. Второй цех у нас есть, он по сборке тяжелых тракторов. Это тракторов от 200 до 350 лошадиных сил. Мы сейчас туда пройдем и увидим. И комбайнов Полесье. Значит, комбайнов Полесье нами произведено, ну, без малого 500 комбайнов. Вот. В настоящий момент наши комбайны пользуются повышенным спросом. Практически мы не производим на склад ни одного комбайна. Все комбайны производятся под готового покупателя.
Високонадійні сільськогосподарські машини користуються попитом, а головне – доступні за ціною вітчизняному аграрному товаровиробникові. Зустрічаючись із головою Аграрної партії України Віталієм Скоциком, Євген Березовський висловив сподівання щодо можливої появи за рік в Миколаївській області лінії зі збирання тракторів Харківського заводу.
Тобто це знову ж додаткові робочі місця, це техніка, яка піде в аграрне виробництво, і це сьогодні надзвичайно важливо. І знову ж, як ми бачили на прикладі вчора виробників молока в різних інших галузях, люди не завдяки, а скоріше напроти того, що немає достатньо створених умов в Україні для розвитку виробництва, не бояться інвестувати, вкладають в розвиток і, власне, створюють отакі прекрасні підприємства, на території якого ми на сьогоднішній день знаходимося. Компанія «Техноторг» сьогодні є одним з найбільших виробників техніки, одним з самих найбільших постачальників складових аграрного виробництва з технічного забезпечення. Ось тому цікаво, важливо і приємно те, що фактично вся техніка, яка тут виробляється, з коліс іде в поля. Ми бачимо, що накоплення на складах фактично немає. Це є свідченням того, що робота ведеться якісно, ціна сприйнятна для українського аграрія, а значить, для підприємства має хороший план розвитку і знає, що будуть додаткові робочі місця і буде розвиток виробництва.
Водночас необхідно думати про фінансовий бік справи, пошук дієвого механізму, який дасть можливість аграріям купувати виготовлену на території держави техніку.
У нас, власне, працювали такі програми. Ви пам'ятаєте, що у нас існує зараз така компанія, яка називається «Украгролізинг». Вона, власне, була створена з тою метою, щоб стимулювати продаж техніки українського виробництва. І на початкових етапах, коли вона тільки розпочинала свою роботу, вона мала комбінацію. Перше, це була 30% компенсація по вартості придбаної техніки. І друге, техніку можна було придбати на 3-5 років із відсотковою ставкою 3-5% у національній валюті. Тобто це були інструменти, які дійсно стимулювали українських аграрних виробників купляти техніку українського виробництва. Сьогодні ж, власне, люди, які виробляють техніку в Україні, вони працюють у відкритому ринку, у них немає ніякого типу підтримки від держави ні в системі оподаткування на сьогоднішній день, ні в системі мотивації придбання такою технікою. Тому це чисті ринкові умови. Хто кращий, хто сильніший, той в кінцевому етапі перемагає в даному конкурентному середовищі.
Аграрна партія України – політична сила, яка не має наміру розвиватися за сценарієм локального тимчасового проекту. Віталій Скоцик разом із колегами робить все можливе для інтеграції аграрної партії у світову систему координат.
Після результату місцевих виборів минулого року, 25 жовтня, де ми зайняли третє місце в загальнонаціональному масштабі, ми з'явилися в полі зору фактично всіх ключових політичних сил світу, отримали кільканадцять запрошень відвідати політичні сили в різних країнах. Тому я тиждень працював в Європейському парламенті, де ми вибирали політичну сім'ю, до якої ми будемо інтегрувати Аграрну партію України. В цьому процесі ми зробили заявку і отримали підтвердження від Європейського альянсу консерваторів-реформістів, до якого входять Консервативна партія Великобританії, Республіканська партія Сполучених Штатів Америки, багато інших сильних політичних сил.
У світовій політичній системі передбачено структурування партій. Центристи не схильні до радикалізму, чи то лівого, чи то правого. Це основа для людей-політиків, які бачать економічний розвиток власної країни на багато років вперед. Ось цю нішу центристів, на прикладі України, розбудовують члени Аграрної партії України.
Ми займаємо нішу центристської політичної сили. І ми звемо всіх тих людей, які сьогодні здраво мислять, розуміючи, що нам потрібно будувати свою країну. Ніхто нам за нас самих її не побудує. Тому вже на місцевих виборах минулого року із майже 10 тисяч кандидатів в депутати аграрний сектор представляли тільки 30%. 70% – це всі інші прошарки населення. Це все, чим наповнюється наше суспільство. Тому сьогодні і політична рада партії, і президія партії сформована таким чином, що ми маємо приблизно таке співвідношення. 30% аграрії, далі це енергетики, це лікарі, це спортсмени, це машинобудівники, тобто ті всі люди, які формують економіку нашої країни.
Робота Миколаївської регіональної партійної організації Аграрної партії України розпочалась у вересні минулого року. На той момент діючими залишались осередки у Врадіївському, Веселинівському та Вознесенському районах. Згодом ця цифра зросла до 12 районних та двох міських організацій. І це, зауважимо, напередодні місцевих виборів. Внаслідок волевиявлення громадян представники аграрної партії увійшли до складу п'яти районних рад, а на Веселинівщині обрано головою районної ради представника цієї політичної сили. Розбудова організації триває надалі під керівництвом Євгена Березовського.